Електрощит серії Комфорт. До складу у нас входить ввідний автоматичний вимикач, реле напруги захищає побутову техніку від неякісної електроенергії та три автоматичні вимикачі на лінії квартири, які захищають від перевантаження і короткого замикання. Також у нас в складі є от така інструкція, де можна підписати кожен споживач, кожен автомат самостійно, частково вони вже підписані. Візуальний ось такий малюнок, який в точності відповідає повному складу того, що у нас знаходиться в щиті, наші контакти, а також ввідний автомат, який встановлюється на сходовій клітині в електричному щиті. При встановленні даного комплекту ви будете на 100% захищені від короткого замикання, перевантаження, не будете хвилюватися, що у вас щось згорить, зможете одночасно вмикати будь-яку побутову техніку і будете захищені від неякісної електроенергії за рахунок встановленого реле напруги. При встановленні даного комплекту нашою компанією гарантія 2 роки.